Ой, что говорить, что говорить, что говорить, что говорить, а, что говорить, что говорить, что говорить, что говорить, что говорить, что говорить, а?
Ми забули навіть говорити, так, за ці 3 тижні забули навіть говорити. І весь цей час ви сумували, писали, в'язали, вишивали, малювали, читали.
Засмагали, їздили у далекі краї, писали нам, читали наші інстаграми, твіттери, ВКонтакті і фейсбуки і намагалися дізнатися, хто сьогодні буде у парі. А сьогодні у парі Алекс і Марішка! У! Це Клік шоу!
Так. І весь 1%, хто проголосував за цю пару, тепер радіє, <laughs> тому що хтось лише один голос відданий за нашу пару.
Є! Так, а насправді ми дуже раді, що нарешті розпочався осінній перший ефір на Клік-шоу.
Та дуже раді, словами навіть не можна описати, як ми раді, навіть показати не можна це, як ми раді.
Не передати, не описати.
Можна лише вскрити нам мозок і побачити там, як мавпи веселяться, стрибають, підскакують і займаються.
Так, ми... І, знаєш, і ще отут в цій області літають бабочки.
Бабочки! Ти завагітніла!
Прямо ні! За цей період я не встигла. Я сподіваюся, можливо, наступного року народжу одного старбоя. Або старгерл, старгірлісу. Вот. Ні, я не знаю, не впевнена. Я просто жартую.
Якщо буде допомога в цій справі, то звертайся.
Обережно експериментальний гумор. Звісно, такий він і лишився на Star tv, коли з вами Алекс та Марішка.
Так, інформація прозвучала на правах гумору, на правах жарту. Все, як і було раніше, серйозно, нічого не змінилося. Навіть і ті самі соцмережі у нас залишилися, і Twitter, і Контакти, і Facebook, не повірите, але так.
Да. Додавайтеся активно. І, до речі, ми хочемо прихваснуть. Подивіться назад на бекстейдж.
Коля, а ну покажи-ка, що там ззаді нас знаходиться. Подивіться, яка здорова цифра.
На 17 тисяч.
Марішка думає, що це 1, 7 і 3 нулі.
Це моя зарплата, так.
Але
Це моя зарплата нова. Woo! Let's celebrate good times.
я тебе вітаю.
Come on!
Це кількість моїх підзатильників, які я отримую щодня. Відтепер ця цифра отак от виглядає.
Від генерального продюсера, так.
17 тисяч ВКонтакті. Це спільнота, це чисельність нашої спільноти.
Это много или мало?
І це круто, це неймовірно. І це означає, що за літній час і за період нашої відпустки ви ще й розмножувались, чорт побери.
Ще раз.
І це не може не радувати.
У!
От.
Це точно. Ми так раді, коли люди розмножуються і дивляться при цьому класну, якісну музику, і роблять дітей, і додаються в контакт.
Вот это, це чи то не то?
Ні, це ти про One Direction говориш зараз.
А, так. Так One Direction у нас в ефірі.
Капець. Ну так давайте ж зараз розмножуватись.
Та-та-та-та, та-ра-та-та-та, тара-та-ра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Геть, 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 геть. Не поймите превратно.
So I